Вижу я сучкар від сучка із древа Чорнобиля, ховаюся в.
Слава Україні! Слава Україні! Товариство пропонує розпочати наш марш до дня народження Степана Бандери з молитви.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Аби вороги нашої України, нашої нації знали, що в смолоскипному поході беруть участь Божі діти, незламні молоді серця. Ми розпочинаємо наш похід з молитви. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Усі, хто бере участь у цьому поході молитовному і з тими запаленими нашими свічками, ми запевняємо і засвідчуємо, що така традиція існувала. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас, дорогі молоді друзі.
Ох, Андрійку, що б я без тебе робив?
Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Україна! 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 Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Львів?
Патріотам!
Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Львів?
Патріотам!
Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Львів?
Патріотам!
Ющенко, наш президент!
Герої не вмирають, вмирають вороги! Бандера разом з нами! Бандера назавжди! Герої не вмирають, вмирають вороги! Бандера разом з нами! Бандера назавжди! Кому належить Україна? Кому належить Львів? Бандера прийде, порядок наведе! Бандера прийде, порядок наведе! Бандера прийде, порядок наведе!
Бандера назавжди!
Бандера разом з нами! Бандера назавжди! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Україна! Україна!
Слава Ісусу Христу! Юні друзі! Найбільшою, на думку ворогів України, найбільшим злом і гріхом була любов Бандери і його однодумців до Бога і України. Він залишив у вас, юні молоді друзі, цей дух, який керує вашими вчинками, який веде вас на боротьбу до перемоги. Ви виголошуєте гасла: Бандера прийде, порядок наведе! Бандера уже прийшов у ваші серця. І така нація, яка має таких молодих героїв, невмируща. Я горджуся вами, вами гордиться Україна. Ми віримо, що цей незламний дух, який буяє в ваших серцях, приведе до перемоги. Я зустрічався з молодими людьми Східної і Південної України. Більшість з них має такі думки, як ви. Вони хочуть світла, вони хочуть правди, вони хочуть згинення цієї чуми, яку ми відганяємо молитвою і цією смолоскипною ходою.
Слава нації! Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна. Ще раз, одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це Україна. Ми прокричали, це не просто гасло, а нашу світоглядову установку і наш імператив всім тим горе-політикам, які ніяк не можуть усвідомити, що одна разом мова, одна нація, одна батьківщина – це Україна. Щойно ми з вами перейшлися цією дорогою, якою ходив Степан Бандера, навчаючись у тому навчальному закладі, де я пропрацювала понад двадцять років. Тут, Він мешкав на вулиці Архітекторській частково. Я думаю, що ми із теперішнім лауреатом премії імені Степана Бандери, паном Миколою Посівничем, зробимо такий путівник по Львову, вулицями, якими ходив Бандера і де жив Бандера. Ми намагатимемось відтворити його реальне фізичне життя для того, щоб ми з вами, його нащадки, встигли ще вступити у його сліди. Сьогодні о другій годині тут було віче. Я спостерігала за тими людьми поважного віку, які прийшли сюди. Ми о п'ятій годині зійшлися вже люди іншого віку, дуже молоді і їхні батьки. Зранку тут були діди. Про що це все свідчить? Це свідчить про неперерваний зв'язок поколінь. Про те, що ми тримаємося тепер за руки. Внук тримає за руку дідуся. Дідусь тримає за руку свого сина. Ми всі стали у велике українське коло і кричимо на цілий світ. Ми, українці, сильна, неповторна нація. Для нас Україна перед усе, понад усе. Українець має беззастережно панувати на українській землі, бо іншого, іншої землі немає більше ніде у нього. Маємо дуже вперто і послідовно йти до нашої націєцентричної мети. Коли я дивилася на обличчя людей старшого покоління і на ваші обличчя своєї дитини і своїх студентів, то власне думала, що все-таки біль Євгена Маланюка, який виростав також з націоналістичної ідеології, ми сьогодні перетворимо у радість. Бо саме Євген Маланюк казав, що українці – це нація перерваного покоління, де немає зв'язку між батьком, сином і дідом. Коли у страшному році ювілею вбивства Євгена Коновальця стояв наш з вами провідник Степан Бандера і мав слово, то сказав він такі унікальні слова. Зв'язком віри, надії і любови ми, живі, померлі і ненароджені, пов'язані один з одним. Стоїмо перед Богом і з Богом і просимо у нього помочі, аби ми стали нацією невмирущих. Не знав тоді Бандера, що за рік його уб'ють так само, як вбили Коновальця. Проте ця смерть Бандери стала його безсмертям. Наша сьогоднішня хода лише підтвердила те, що українську ідею вбити неможливо. Ми зараз з вами перебуваємо в реальній революційній ситуації в країні.
І, дорога громадо, маєте дуже добре усвідомлювати, що ці революційні події – це не лише війна з зеком Януковичем, це насправді прихована війна з українським націоналізмом, з українськими націоналістичними цінностями, з нашим червоно-чорним прапором, з нашим устремлінням іти винятково своєю дорогою. Небезпеч... не є, без... не є небезпечним відкритий ворог. Відкритий ворог – це Янукович, відкритий ворог – це Москва. Проте у нас в країні є так звані лібералістичні сили, які намагаються будь-якими можливостями пригасити наші з вами спалахи націоналістичної ідеології. Так от кричу до всіх них, цієї так званої гнилої інтелігенції, яка зараз повиповзала зі всіх щілин, аби вчити нас, як ми маємо жити. Ми ніколи не спинимося в обстоюванні єдиної української мови на наших теренах. Ми ніколи не спинимося в обстоюванні права її величності титульної нації. Бо скільки українців проживає в Україні? сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка. Україні абсолютно зневажено право нації. То як можна вискакувати на сцену Майдану і говорити про права чоловіка, коли зневажена нація, зневажена на рівні мови, зневажена на рівні культури, зневажена на рівні бізнесу, зневажена на рівні церкви? Це головні, основні, базові опори, які йдуть від неба. Степан Бандера, як син священника, дуже добре це усвідомлював, що без цих базових цінностей, які ми сьогодні з вами загортали у лозунги, неможливо побудувати вільної економіки. Тому не випадково ще один провідник нашої нації, Андрей Шептицький, казав: неможливий добробут народу без моральної основи. А Степан Бандера був зразком, власне, сильної моралі. Мораль – це передусім звичай. Звичай – це те, що тобі передали від роду до роду. Можливо, тому з ним йде така нещадна війна, що цей чоловік зумів втримати оцей стрижень, який ніхто не міг розхитати. Ці його тексти, то ми побачимо, що це була людина глибоко демократична. Він у тих своїх працях чітко зазначив, що Москва завжди була і буде для нас ворогом, незалежно від того, чи це путінська, чи це єльцинська, чи це медведєвська. Наразі цей народ не здатен по імпер... не здатен по-іншому, як по-імперському сприймати цей світ. Якщо ж натомість ми чуємо з Москви голоси підтримки нас, то це лише виняток, який підтверджує правило. Звісно, біля підніжжя пам'ятника Степана Бандери я хочу процитувати унікальну жінку, що живе в Москві, Валерію Новодворську, яка через інтернет Надіслала нам свої міркування про Степана Бандеру, одягнувши собі на лацкан своєї маринарки червоно-чорний значок. Вона сказала, що у неї в Москві над її робочим столом висить портрет Степана Бандери. І запитала, а у скількох так званих гнилих українських інтелігентів, отих писателів, які зараз виповзають зі щілин і вчать нас, як ми маємо жити, зі скількох з них над їхніми столами висить портрет Степана Бандери. Ось вам яскравий приклад на правду вільного і сильного голосу. Саме вона ще раз підтвердила слова Степана Бандери, що неможливе звільнення Росії від імперської моделі сприйняття світу, якщо Україна далі буде малоросійською, якщо Україна далі буде казати: Боже, а що ж це ми робимо, смолоскипна хода, а що ж скаже про нас Європа, вомпив сьогодні якийсь псевдомайданний діяч. Що більше вони сатаніють, що більше вони виказують свого, своєї слабкості, то активніше ми маємо з вами ставати. І нашу революцію маємо перетворювати і спрямовувати в націєцентричне і в націоналістичне русло. Саме того вони панічно бояться. Наступне наше завдання зараз – масово йти на різні майдани по всій країні, іти з нашими червоно-чорними знаменами, іти з ідеологією Степана Бандери. Усім так званим ненависникам націоналістичної системи цінностей заявляю і стверджую, неможливі в Україні ні політичні партії, ні громадські організації у своєму розвиткові, якщо в основі своїй вони не мають її величності національної ідеї. Інакше вони просто-напросто перетворяться в мікроби нашого політичного простору. Ми дуже добре бачимо зараз ці мікроби. Ми дуже добре бачимо, яку політехнологію здійснює кримінальна українофобська орда Януковича протиставити громадські організації тим опозиційним політикам, які виросли з крови наших батьків. Наші батьки і час Бандери був у стократ складніший, ніж ми маємо сьогоднішнє змагання. У нас наразі не стріляють, нас намагаються поодинці повихоплювати і фізично залякати. Вони оголосили нам війну фізичну, проте наша війна їм психологічна. Якщо на кін історії виходять дві сили, то перемагає сила сильніша, звісно, звісно, що фізична. Що таке фізична сила? Та це мильна бульбашка. Ми можемо спостерігати зараз за однією фізичною силою. Пса вона варта, ця фізична сила, коли вона виходить на політичний кін. Натомість, коли на кін історії виходить сила фізична і сила духу, то сила духу перемагає. І те, що ми сьогодні о сто п'яту річницю від дня народження Степана Бандери, у п'ятдесят п'яту річницю від дня його смерті прийшли до нього мертвого, свідчить, що він насправді живий. Тому що ми з вами всі повстанці, які народилися з його нескореного духу. А народжувався він повстанцем Власне, тоді, коли йому було десять років, саме тоді він спостерігав за актом злуки між ЗУНР і У Ен Ер. І саме тоді він сказав дивовижну фразу, цитую, що таке одушевлення ніколи я не переживав, як в ту мить, коли мій тато мені сказав, що У Ен Ер і ЗУНР злилися в єдину державу. Саме тоді, у десять років, почалася тріумфальна політична хода великого Степана Бандери. Як мені приємно було сьогодні, коли я, встигнувши зайти в інтернет, прочитала, що на Майдані в Донецьку майданівці, повстанці, борці, а не виборці, заявили і подякували Януковичу за те, що він об'єднав нас всіх у протистоянні цьому бандитові. А ще в Донецьку заявили, що вони не хочуть, аби більше Азаров знущався, знаєте з чого? З мови Івана Франка. Ми з вами дуже часто називаємо нашу мову мовою Тараса Шевченка. Як важливо, що сьогодні в Донецьку наші з вами брати і сестри сказали, що українська мова – це мова нашого з вами земляка Івана Франка. І як огидно, коли з майданів звучить щось інше, крім державної мови. Як нам багато ще треба роботи для того, щоб очистити нашу з вами державу від примітивних компромісів, від пристосуванства, від лакейства, від облудства. Можливо, тому ми запалили сьогодні з вами ці смолоскипи світла, аби морок відступив. Кажуть мудрі люди, що найтемніше перед світанком. Ми геніально розпочали цей рік. Ми розпочали цей рік з молитви і з пошанування Степана Бандери. Це і є ці дві найважливіші дороги. Дорога Господа і дорога наших національних змагань, які обов'язково приведуть нас не до кінця, як тут ми чомусь кричали, а приведуть нас до перемоги. Бо перемога – це насправді можу. Ми можемо, ми все здолаємо. Міг він, могли триста тисяч українських повстанців, могли холодноярці, могли козаки, могли січові стрільці, і ми також з вами зможемо. І на завершення свого слова я оголошую про створення, про заснування премії, студентської премії, бо тут багато молоді, студентської премії імені Степана Бандери. Грошова винагорода – це є сім тисяч гривень. Цю премію студенти будуть мати наразі тільки Львівської політехніки, а з наступного року, сподіваюся, що Академії господарської в Дублянах, бо там сільськогосподарської, бо там навчався також Степан Бандера. Для того, щоб стати лауреатом цієї студентської премії, тому що молодь – крила нашої нації, саме націоналістична молодь, а не та, якій приписували неполітичність. У нас всі студенти вільні, сильні і самодостатні. Вони дуже добре розуміють, що у політика набагато більше можливостей, ніж, скажімо, у громадського діяча. Я сама пройшла цей шлях від громадського діяча до політика, так само, як і пройшов його Бандера. Спочатку він належав до громадської організації «Пласт», до громадської організації «Просвіта», до громадської організації «Луг», до громадської організації «Основа», до громадсько-наукової організації імені Петра Могили. Але він розумів, що змінити кардинально і реально державу можна передусім політичними методами. Тому категорично не можна на цьому спекулювати, як це робить чинна влада і деякі політичні структури, а також громадські організації. Тому лауреатом цієї премії буде той студент чи та студентка, яка задемонструє найкращі знання упродовж двох семестрів за модулями чи за іспитами. І обов'язково, починаючи від сьогоднішнього дня, від першого січня до тридцятого червня, часу, як бачите, досить багато, бо саме тридцятого червня Ярослав Стецько з ідеї і натхнення Степана Бандери проголосив на площі Ринок десять акт відновлення української держави. А п'ятого липня Степана Бандери вже було посаджено до німецького концтабору. Ми німцям цього ніколи не забудемо. Вони не попросили ще в нас пробачення за те, що протримали в Заксенгаузі Степана Бандери. Натомість дехто з них приїхав сюди на Євро дванадцять і знаєте, що їм тут не сподобалося? Їм тут це все сподобало. Їм тільки не сподобався тут пам'ятник Степана Бандери. Ось вона, сутність, подумайте над тим. Так от, той студент, який буде мати найкращі успіхи в навчанні, він має за цей час, а це майже півроку, написати есе від п'яти до десяти сторінок. А четвертий формат, кегель чотирнадцятий, півтора інтервала. Це все буде вивішено на сайті нашому партійному, університетському, кафедральному. Про Степана Бандеру, ваша візія Степана Бандери, ваша дорога до Бандери, ваша енергія в сприйнятті Бандери. Ми розмістимо сьогодні це положення про Степана Бандеру на партійному сайті «Свободи», на сайті кафедри української мови, бо саме тоді, туди треба буде занести свої матеріали. Після свят і аж до червня. Журі, яке засідатиме у Львівській політехніці, оголосить у день про відновлення акту української держави переможця. Цей переможець першого вересня на лінійці студентській отримує свою премію. Таким чином ми пошановуємо чоловіка, смерть якого стала безсмертям. На суді його дочка Наталя сказала: мій тато був дуже чистою і світлою людиною. Він віддав своє життя за Бога і за Україну. Він віддав своє життя за свободу кожної людини і за свободу української нації. Ось таке маємо щастя в нашій історії. Сили нам, віри, натхнення.